Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про перспективи розвитку та умови вступу до Криворізького ліцею з підвищеною військово-фізичною підготовкою. Говоримо не тільки про умови вступу, а ще говоримо про можливості, які відкриває навчання для майбутніх ліцеїстів. Більш детально про це ми поговоримо з нашим гостем. Це заступник начальника з виховної роботи комунального закладу освіти Криворізького ліцею з підвищеною військово-фізичною підготовкою Петро Лисенко. Пане Петро, радий вітати вас.
Я також радий вас вітати.
Я думаю, що слід почати з такого запитання нашу розмову. Чим сьогодні живе Криворізький ліцей з підвищеною військово-фізичною підготовкою?
Криворізький ліцей, як і вся наша країна, живе саме цими проблемами і труднощами, які переживають кожен із нас. Це війна, і в цих умовах ми намагаємося давати фундаментальну, нормальну, таку потужну загальну освіту нашим ліцеїстам. Проблеми, які є у нас, вони всі пов'язані суто з цим періодом. Ми намагаємося давати освіту незалежно від того, що відбувається, чи, відклю... чи вимкнення електрики, чи тривоги. У нас є укриття, у нас є е, інші е, простори, в яких ми можемо давати. Це і аудиторії, і спортивний зал, і інші кабінети, в яких ми навчаємо і новітнім технологіям, і дечому того, що нема взагалі в жодній школі в нашій країні. У нас воно є.
А, тобто я розумію, що заклад повністю підготовлений до сучасних умов.
Сказати, що це, скажімо, фешенебельні кабінети, ми це не будемо говорити. Ми не маємо таких умов, як, наприклад, на заході нашої держави в подібних ліцеях. Але те, що ми можемо і є результат, це протягом багатьох років наш ліцей просто, знаєте, не просто існував, а давав потужний потенціал для держави. Як свідчення цьому, це багато наших випускників зараз займають дуже відповідальні посади в секторі безпеки і оборони. Це командувач сухопутних військ, командувач Національної гвардії, командувачі корпусів, бригад і багато інших посад, які утримують стабільно сектор безпеки і оборони. Це все наші випускники. Не буду зараз витрачати час, ви їх всіх...
Не перерахувати, так, сьогодні.
Да. Це, це є. І, і це якраз і є свідчення не просто, знаєте, що красиві кабінети, от там європейські якісь обладнання суперовські, але все, що у нас є, воно дозволяє дуже високий рівень освіти давати. Ну, я маю на увазі загальної, середньої, повної освіти.
А, до речі, про а, освіту в закладі, так, і почнемо а, про умови вступу. Хто може вступити до ліцею?
Ну от до минулого року це вступали діти в поза, до позаминулого. Це вступали діти в десятий клас, і потім десятий одинадцятий клас вони проходили навчання. Минулого року зроблено якби експериментально набір в дев'ятий клас. У нас є і дев'ятий клас, і десятий, і одинадцятий. І вже в цьому році ми так от думаємо попробувати набрати і восьмий клас, і дев'ятий поповнити більше дітей, і продовжити це далі, щоб контингент, який приходить до нас, розширювався. Чому? Тому що за два роки можна дати певні знання, але краще це робити три, а можливо навіть і чотири роки.
Чотири роки.
Понімаєте? Чому? Тому що зараз був ліцей-інтернат, і ми там цілодобово діти знаходились. Це цикл був такий. Зараз ми тільки в світлу пору доби до десь, ну, до вечора, скажімо, грубо так, до сімнадцятої години, можливо, трошки пізніше, раніше, але все це за погодженням з батьками, це все не, не цілодобово. І тому час на контакт в тому середовищі і в освітньому, і який от, ну, виховний процес, він невідривний від освітнього, але мав певні такі акценти поза партою, скажімо так. Це стрій, це проживання разом, це певний цикл, такий, ну, напівармійський, але все ж таки. І тому зараз цього менше, тому варто збільшити е, час на контакт. Це перша причина, чому так. А друга те, що йде війна, і багато дітей до нас приходять уже зараз не дуже з високим рівнем, тому що навчалися або онлайн, або взагалі з окупованих територій. І взагалі, якби, школи толком не було. Тому от витратити час на певне відновлення і далі вже зростити їх освітній потенціал такий.
Пане Петро, якщо говорити про умови вступу, які вони цього року і чи відрізняються вони від попереднього?
Ну, сказати, що це складні умови, я би не сказав, але е, умови такі. Е, стосовно предметів. Українська мова письмова, математика письмова. Далі вже йде фізичні, фізична підготовка, фізична культура. Це на швидкість сто метрів, всі біжуть. Силові вправи. Силові вправи – це у хлопців підтягування, у дівчат відтискання від підлоги. І на тривалість вправи – це у дівчат п'ятсот метрів подолати бігом, скажімо так, біг п'ятсот метрів, і у хлопців тисяча метрів. Сказати, що ми висуваємо якісь конкретні, чіткі, не більше, не менше, такого нема. Бо кожний абітурієнт, так скажемо, він проходить ще безпосереднє спілкування з вчителями, які дивляться і в очі дитині, і дивляться, з якої сім'ї, в яких умовах він до цього була дитина. Фізпідготовка у нас дуже чудові методисти по предмету фізична культура, фізична підготовка, і вони теж розуміють, наскільки дитина має спроможності, перспективи за ці роки навчання збільшити свій потенціал, або навпаки. І, звичайно ж, основний момент ще є це проходження медицини, скажімо так. Ну, понятно, що це прості, елементарні моменти, починаючи з сімейного лікаря, і вони повинні пройти певний огляд, і потім вже буде висновок, берем або не берем. Ну, от приблизно такі умови. Тобто жорстких ми не ставимо, але з'ясовуємо, наскільки спроможна дитина. І саме головне, наскільки вона вмотивована, наскільки вона бажає, наскільки сім'я або е, домашнє середовище, бо не всі в повних сім'ях і такий зараз час, е, теж враховується як основне.
Якщо говорити загально, так, пане Петро, чим відрізняється навчання у ліцеї від звичайної школи?
Я думаю, перше, це сам процес. Це не просто прийшов в клас і сів, а ти зранку приходиш як вихованець на певне шикування. Відбувається перевірка в, скажімо, в структурі в такої більш-менш армійської. Тобто вони у нас не тільки поділені на класи, але вони, цей клас – це взвод. В взводі є відділення. В кожному відділенні є свій командир із числа вихованців, це віце-сержантська посада. В кожному взводі є заступник командира взводу, це старший віце-сержант. І є командир взводу тире вихователь. Це вже досвідчена людина, яка має досвід і армійської служби, і виховання в ліцеї. Тому це все дає, воно відрізняє. Плюс чому іще? Тому що кожний, хто в цих структурах в наших ліцейських от, взвод, відділення, має, так скажемо, посади, він іще вчиться відповідальності. Тобто, таким чином, будь-який ліцеїст може виконувати обов'язки командира відділення, якщо командир відділення в даний момент десь відсутній. Він відповідає за своє відділення, за успіваємость, скажімо так, і за те, що відбувається в процесі дня. Наскільки вони організовані, наскільки вони згуртовані на те, щоб взвод своє завдання на цей день виконав, завдання там на тиждень, на місяць і так далі.
Пане Петро, не так багато залишається часу, але підсумуємо все вище сказане і залишається таке одне запитання: які можливості відкриває ліцей для учнів після випуску?
Можливості, так як і у всіх школах, у них не більш, не менш. Але ми гарантуємо, що після навчання дитина отримує дуже суттєву освіту. Тобто рівень тої освіти загальної, яку ми звикли розуміти як в школі, вона, цей рівень відрізняється більш, більшою досконалостю і розвинутостю. І плюс фізичні і військові моменти, які ми додаємо, вони не просто в програмі в школьній, вони збільшуються. Ми залучаємо тут і інші військові структури, які з нами мають меморандуми, і інструктори, і викладачі, і ми навіть на базі певних вишів запрошені до деяких заходів з підготовки. Тому оце ми гарантуємо. Стосовно того, що там без іспитів може дитина вступати, ні, такого нема. Але якщо дитина має і прагне, то певний супровід і певне сприяння і певне, скажімо, м, певний моніторинг його вступу, він здійснюється постійно.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пане Петро, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і бажаю тільки дійсно великого розвитку вашому, вашому ліцею. Я вам щиро дякую.
Дякую. Дякую.
Вам нагадаю, друзі, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і сьогодні ми говорили про перспективи розвитку та умови вступу до Криворізького ліцею з підвищеною військово-фізичною підготовкою. В гостях у нас був представник закладу освіти Петро Лисенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.